Всі пам'ятають оці картинки, коли мозок, такі качельки, мозок і душа, і різного хочуть. Якщо зараз спробувати дати собі шанс держати оцей баланс, трошечки відійти від логіки і прислухатися на протилежній стороні свою душу. Представте, що ви стоїте на цій гойдалці двома ногами, знаєте, так туди-сюди, туди-сюди. От спробуйте вдержати цей баланс. Кожен раз, коли у вас буде таке логічне, розумне рішення, запитайте свою душу. Зробіть вдох і видох і запитайте свою душу, а я дійсно цього хочу? Яке в мене почуття, коли я це зроблю? Отак я робила, коли починала з'єднуватися з серцем, сердечною чакрою і зі своєю душою, щоб не предавати себе. Кожен раз я запитую себе, так зупиняю. В спешці це ніколи не виходить, ніколи. Зупиняю себе і запитую. А при цьому рішенні логічному, що відчуває моя душа? Тому що ум нас дуже сильно обманює. Він ніколи не хоче йти в щось нове, він сопротивляється, в нього дуже великий протест. А душа може ваша дуже цього хотіти. От було б круто, щоб знайти, договоритися між ними і знайти цей баланс. От кожного разу запитуючи, я намагаюся цей відчути баланс і навіть уже частіше беру сторону душі, що хоче душа. Бо головою я вже жила, ну, щастя мені це не принесло. Я не кажу від нього повністю відказатися, нам розум треба для життя в цій лічності, на цій землі, в цій грі. Ми не можемо від розуму казатися, але хорошо, коли він буде нашим союзником, а не врагом твого серця і твоєї душі.